Серпень дві тисячі двадцять п'ятого року розпочався на Черкащині класичною літньою лагідною погодою, без різких перепадів температури та рвучкого вітру. Середньодобова температура тримається в межах двадцяти одного — двадцяти трьох градусів. Стабільність забезпечує похожий антициклон. Жнива, серпнева спека та холодні роси нагадують, сонце хилиться до зими. День уже став більш ніж на годину коротшим. Літо поступово виходить на фінішну пряму. Тепло ще залишиться, а прогнози спеки ставимо на паузу. В атмосфері розпочинається перебудова процесів. Масштабна циклонічна логовина від Ісландії до Греції на гребінь антициклону від Ірану до Баренцевого моря. Класична циркуляція, яка відкриває шлях прохолодному повітрю з півночі Атлантики. Ще завтра, п'ятого серпня, антициклон Гедвіг подарує Черкащині розкішний літній день. Сонячно, сухо та маловітряно. Вночі від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів, удень від двадцяти шести до тридцяти одного. А вже шостого серпня погода зміниться. Холодний атмосферний фронт принесе грозові дощі, місцями з градом і шквалами до двадцяти метрів за секунду. Спершу на заході області, а далі й на всій території Черкащини. У четвер сьомого серпня фронт відступить і відкриє доступ прохолоді з Атлантики. Середньодобова температура знизиться до дев'ятнадцяти градусів, нагадуючи кліматичне майбутнє третьої декади серпня. Вночі від одинадцяти до шістнадцяти, вдень двадцять один — двадцять шість. Опадів не очікуємо. А вже у вихідні погоду визначатиме антициклон із південного заходу, та це вже інша синоптична історія.